На календарі 20 лютого п'ятниця. Схід сонця о 7 годині 1 хвилина, захід о 17 годині 23 хвилини. Тривалість дня 10 годин 22 хвилини. Місяць у рибах, йде друга місячна доба. Цього дня іменини відзначають Парфентій, Парфеній, Лука, Петро. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 20 лютого Луки Елладського. Цей грецький чернець жив у X столітті, своє життя провів в одному з афінських монастирів. У селянських родинах цього дня колись було прийнято пекти пироги з цибулею. П'ятий день масляного тижня, п'ятниця, має назву Тещини вечірки. Зяті запрошують своїх тещ у гості і пригощають їх варениками та млинцями. В народі казали: лютий воду відпускає, а березень підбирає. Лютневий сніг весною пахне. Погоду цього дня нашим пращурам передвіщало сонце і хмари. Якщо сонце заходить червоно, буде холодне літо, хмари високо – на сприятливу погоду. А зараз якою вона буде 20 лютого? За повідомленнями синоптиків в Миколаєві та області протягом дня очікується ясна погода без опадів. Вітер північно-східний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 768 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 26%. В Миколаєві вночі прогнозується від 3 до 6 градусів морозу, а вдень потепліше від мінус 6 до плюс 2 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 5 до 7 градусів морозу, а денні будуть в межах 2-3 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 11,7 градусів тепла була зафіксована у 1998 році, а мінімальна – мінус 25,5 морозу у 1954 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Скористайтеся порадами зірок на 20 лютого. Овни. Зірки рекомендують протистояти спокусам, обмежити контакти, вірогідні труднощі в особистому житті або розбіжності з друзями та родичами. Відмовтеся від дорогих покупок, не займайтеся ризикованими справами.
Тельці. У першій половині дня зірки обіцяють удачу. Можна йти до начальства з пропозиціями, змінити роботу, шукати нових партнерів. День несприятливий для поїздок і подорожей. У будь-якому заході розраховуйте на допомогу рідних та друзів. Близнюки. Можливі різкі і раптові перепади настрою, проблеми з реалізацією планів та ідей, конфлікти з партнерами. Зірки обіцяють успіх тільки людям, що займаються бізнесом. Завдяки своїй працездатності вони зможуть здійснити максимум задуманого. Раки. Не вірте своїм підозрам і не поспішайте сваритися з близькими людьми. Постарайтеся уникати всіляких з'ясувань відносин, бо це пусте заняття, яке тільки вимотає вас. Леви. Можливі труднощі і розчарування в особистому житті або ускладнення в спілкуванні з родичами. Не виключені травми або фінансові втрати, сприятливий відпочинок у колі сім'ї, прогулянки на свіжому повітрі. Діви. Зірки рекомендують не приймати кардинальних рішень. Будь-які ваші дії можуть обернутися проти вас. Уважно стежте за своїм оточенням. Хтось намагається влаштувати вам пастку. Відкладіть намічену справу. Затрачені зусилля не принесуть очікуваного результату. Терези. Цього дня ви зможете продумати плани на майбутнє. В сім'ї ви знайдете мир і спокій. День сприятливий для планування подорожей, відпусток. Не забувайте про дітей. Скорпіони. День творчого підйому. Ваша енергія подвоїться, і ви зумієте самореалізуватися. День обіцяє бути насиченим цікавими подіями в особистому житті. Єдина неприємність буде пов'язана з вашим здоров'ям. Комплекс оздоровчих заходів помітно поліпшить ваше самопочуття. Стрільці. Ймовірні помилки в поведінці або прорахунки в роботі, конфлікти з партнерами або підступи недругів. Особливої обережності вимагає особисте життя. Уникайте сварок, ревнощів або спроб обмежити вашу свободу. Козероги. Можливі труднощі в особистому житті, шукайте способи зміцнення власних позицій, проявляйте ініціативу і наполегливість. Несподівана перешкода може позначитися на досягненні поставлених цілей, проте не слід приймати кардинальних рішень. Водолії. Вірогідні головний біль, отруєння, пожежа, не виключені фінансові втрати, крадіжки. Відкладіть всі поїздки та подорожі. Риби. Велика ймовірність небезпечних ситуацій, аварій. Не вірте людям, які від вас залежать. Прислухайтеся до голосу власної інтуїції. Постарайтеся уникати з'ясування стосунків, суперечок і дискусій. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усіх задумів!